Перебільшень, наша каша дуже смачна. Смачна, поживна та корисна. Сам гарбуз у собі містить безліч вітамінів групи В. Також він містить вітамін С та Е. Тому всім обов'язково раджу приготувати таку гарбузову кашу, корисну та поживну. Це в нас така осіння сезонна страва, так як за вікном у нас осінь і якраз сезон на такі смачні гарбузи. До речі, в нас на Закарпатті називають їх печучими, від слова пекти, запікати, печений гарбуз. Тому обов'язково приготуйте для вас та ваших рідних з любов'ю. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Також запрошую всіх вас, хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся з дзвіночком.